Мета осінньої обробки полуниці – не дати якомога більшій кількості шкідливих грибків, комах і кліщів перезимувати, а оскільки теплих днів без дощів до зими залишилося не так вже й багато, вибирати доводиться перевірені препарати, при цьому враховуючи температуру їх застосування. Від яких хвороб і шкідників можна оприскати полуницю восени. Восени на полуниці спостерігається розквіт всіх грибкових хвороб, оскільки для них складаються сприятливі умови, висока вологість і прохолода, що сприяє її збереженню. На листках можна виявити всілякі плямистості, сіру гниль, борошнисту росу та ін, але всі ці хвороби лікуються одними і тими ж фунгіцидами. Що стосується шкідників, то найбільшої шкоди полуниці завдають довгоносик. В кінці сезону шкідники харчуються листям, а навесні прокинулися самки відкладають яйця в бутони і підгризають їх. Позбавляючи нас можливості ласувати найпершими і великими ягодами, нам дістається дрібниця. Сунично-малиновий кліщ, мікроскопічні паразити висмоктують соки з молодих листочків, тільки що з'явилися з сердечок. В результаті ці листя виростають деформованими, з них не зможе сформуватися повноцінний урожайний кущ. Хрущ, личинки хруща всеїдні, не відмовляються вони і від корінців полуниці. Пошкоджені кущі в'януть цілком. Є й інші шкідники на полуниці, але як і у випадку з грибками, всіх комах можна вбити одним препаратом – інсектицидом, а кліщів – акарицидом. Огляд засобів від хвороб, бордоська рідина – один. Напевно, це найстаріший фунгіцид з усіх застосовуваних сьогодні, правда. Зараз його не так складно приготувати, як раніше. Можна купити готовий розчин в пляшечках, постом його треба вилити в десять води і розмішати. Бордоська суміш – це контактний фунгіцид, працює при безпосередньому попаданні на грибки. Треба ретельно оприскувати все листя з двох сторін, черешки, сердечка і землю. Восени однієї обробки досить. Хум – популярний мідсодержащий препарат, діє він подібно бордоської рідини і його розчин так само забарвлює листя в блакитний колір. Витрата порошку. сорок на десять води. За осінь можна обробити один-два рази з інтервалом десять-чотирнадцять днів. Топаз теж знайомий не одному поколінню садівників як засіб від борошнистої роси, але допомагає він і від усіх інших грибкових заражень. Розчин готується з двох топазу і десять води. Препарат має системний вплив, вбирається листям і розноситься по всій рослині соками, тому ефективний, коли грибки активні і харчуються. Оприскувати треба при температурі повітря вище один нуль. А якщо через десять-чотирнадцять днів тепла погода зберігається, можна повторити обробку. Скор – це одночасно контактний і системний фунгіцид, він максимально ефективний при температурі чотирнадцять у два п'ять.
У прохолоді один-два ц і нижче обробка може виявитися марною. Чим пролити землю? Біопрепарати. Біопрепарати містять в собі нешкідливі для рослин грибки або бактерії, які пробуджуються в розчині і після його внесення заселяються в ґрунт. Там вони починають активну діяльність, розмножуються, харчуються, витісняють зі своєї території хвороботворні грибки, проростають в їх грибниці, виділяють, вбивають конкурентів речовини. Найпопулярніший препарат з цієї серії – фітоспорін, що містить ґрунтову бактерію сінна паличка, сприятливі температури для її розвитку у п'ять сорок п'ять. Вигідніше використовувати універсальний фітоспорін в пасті, він розчиняється водою один, два. Для обробки полуниці беруть один стл на десять води і поливають як звичайною водою. Триходерма стала застосовуватися в садівництві не так давно. Це жовта цвіль, штам грибів, присутніх в будь-якому ґрунті. Для приготування розчину тридцять порошку розчиняють у невеликій кількості теплої води два п'ять тридцять п'ять, а потім доводять обсяг до десяти і поливають, витрачаючи двісті мл під кущ полуниці. Діапазон температур для активного розвитку в ґрунті десять три нуль. Відео. Обробка полуниці восени від хвороб, засоби від шкідників. В обробці полуниці восени від шкідників теж є особливості. Всі препарати цієї категорії діляться на інсектициди від комах Інтавер, Іскра, Актара, Командор і ін. Акарициди, від кліщів Клещегон, Аполло, Масай, Санмайт, ін, інсектоакарициди, від комах і кліщів Оберон, Фуфанон, Карбофос, Актеллік і ін. Звичайно, чудово в цьому розбиратися і застосовувати спеціальні засоби вузького спектру дії від довгоносика – інсектицид, а від кліща – акарицид. Але якщо у вашому регіоні осінь швидко змінюється взимку, то в запасі не так багато теплих днів без опадів, щоб їх вистачило на один-два обробки від хвороб, а потім ще як мінімум на дві від різних видів шкідників. Тому восени краще використовувати універсальні препарати інсектоакарициди, тоді обробок буде вдвічі менше. Популярні інсектоакарициди, дозування і температура застосування, таблиця, названня дозіровка, температура для обробки, карбофос шість нуль, годин нуль, не нижче один п'ять, суфанон п'ять, п'ять лоден два, двадцять п'ять, актелік два, два, каратезон п'ять, десять. Якщо через один-два тижні після обробки все ще тримається сприятлива температура, то оприскування бажано повторити. Біопрепарати від шкідників. Фитоверм добре розрекламований препарат, але менш ефективний у порівнянні з хімічними, містить в собі ферменти, утворені ґрунтовими мікроорганізмами, діє, наживляться комах і кліщів, викликає їх параліч. На пакетиках фитоверма часто не знаходиться інструкція для обробки полуниці, але препарат використовують для неї, розчиняючи два мл в одину води. На кущ витрачається до ста розчину, Тобто треба обробляти рясно і повторювати через сім днів, сприятлива температура вище двадцять. Немабакт, аналогічний йому Антонемф, ще не дуже поширений через високу ціну, але відомий препарат, з назви зрозуміло, що в складі є нематоди і бактерії. Опинившись в ґрунті, вони проникають всередину личинок і комах і знищують їх зсередини. Вмісту пакету один нуль нуль вистачає на один сотку. Порошок або гранули потрібно загорнути в марлевий мішечок і виполоскати в кількості води, необхідній для поливу такої площі. Діапазон сприятливих температур широкий – від один нуль до два вісім. Ґрунт повинен бути добре зволоженою. Препарат вбиває хруща, довгоносика, дротяники і всіх інших мешканців ґрунту, включаючи корисних дощових черв'яків, жужелиць і т. Дачник фітопрепарат на основі ялицевої олії відлякує і дезорієнтує листогризучих і сисних шкідників, можна купити готовий спрей і оприскувати кущі. Завдяки гелевої основі фітокомпоненти надовго залишаються на поверхнях листя і черешків, а личинок білокрилки, хруща та інших мешканців ґрунту рекомендується полити концентратом дачник п'ять м розводять вісім літрами води. Препарати два в один і три в один. У цю категорію увійшли рецепти, здатні полегшити нашу роботу по обробці полуниці, дозволяючи зробити всього одне оприскування від декількох проблем. Тіовіджет у пакетику суміш фунгіциду і акарициду, тобто препарат ефективний проти грибкових хвороб і кліщів, на комах він не подіє, вміст однієї упаковки один п'ять, розводиться в п'ять води, ефективний у вузькому діапазоні температур двадцять, у два вісім. Рятувальник полуниці три в один. У наборі інсектоакарицид, фунгіцид і стимулятор росту. Всі три препарати знаходяться в різних ампулах, але сумісні їх вливають по черзі в десять води і перемішують. Однією обробкою ви позбавляєтеся від хвороб і всіляких шкідників. Обробляти треба під час вегетації, тобто при температурі вище десять, у п'ятнадцять. Суміш ефективна і при підвищених температурах. Саморобна суміш інсектоакарициду карбофоса і фунгіциду скора. Препарати продаються окремо, проте садівники вже перевірили їх на сумісність і рекомендують до застосування. У десять води розчиняють шістдесят карбофосу і два м скора. Обробляти треба при температурі вище один п'ять і нижче два п'ять. З відео обробка полуниці восени рятувальником три в один. Народні засоби. Дивно, чому садівники при такому розмаїтті коштів в магазині, здебільшого недорогих, прагнуть використовувати для саду препарати зі своєї аптечки або робити відвари. Якщо ви з їх числа, то врахуйте, не всі з домашнього арсеналу безпечно. Марганцівка, нашатирний спирт, сіль, сода, білизна – це все та ж хімія, їх високою концентрацією можна спалити листя і коріння полуниці.
Ці відвари і настої надають лише контактну дію, на листках вони тримаються дуже короткий час, значить, оприскування треба часто повторювати кожні три-п'ять днів. Кілька рецептів від домашніх алхіміків, від довгоносика: у відрі води розмішати один чл йоду і оприскати, від суничного кліща залити двісті цибулиння десять локропу, настоювати добу, процідити, від хвороб десять порошку гірчиці залити один л теплої води, настояти добу, розвести водою в п'ять разів. Згідно з деякими джерелами, такий настій допоможе ще й від кліщів і комах, від усіх хвороб і шкідників. У відро теплої води додати по два стл рідкого мила деревної золи, оцту і три стл підгорілого рослинного масла, обробити листочки і землю навколо кущів. Відгуки та поради садівників проти борошнистої роси суниці. Визначити, яку можна по білуватому нальоту на листках, складання листя у вигляді човника і порозованої нижньої сторони листя, застосовується оприскування колоїдною сіркою п'ять нуль сто або розчином кальцинованої соди п'ять нуль з додаванням мила п'ять нуль, корчагінгтс, Газета Садоводрюгелс два два п'ять шість, болезні і вредителі земляніки і маліні, збирайте урожай, якщо буде що, а потім листя всю треба зрізати, не скосити, обробити бордоською, практично облити, після відростання молодого листя обробити хорус актара, бажано рази два до осені, і годувати пити посилено, якщо полуниці мало, я б все викинула і засіяла землю сидератами, а восени посадила чисті сорти, абрикоска хтп. В саді бацом йофоріум арчевий індекс один два п'ять нуль суничку потрібно після збору врожаю прибрати старий зіпсований лист, якщо такий є, обробити від плямистостей фітофторозу, борошнистої роси і кліща. Восени перед зимівлею обробка від грибкових захворювань. Намагаємося не загущать посадки, чистимо вуса, густо посаджена часто хворіє, світла полуниця хт. В саді бацом йофоріум арчевий індекс один два п'ять нуль від всіх листогризучих шкідників простий засіб. Настій лопуха, зірвіть великі листи, скрутіть трубочкою і посічіть. Так швидше настоїться. Третина відра листа залийте холодною водою і через три дні процідіть і користуйтеся. Застосовувати можна весь сезон, це відомий засіб. Забула про гнилі і на молодій, і на старій полуниці, коли стала під час плодоношення вкривати під легкий покривний в тонелях, ну і від птахів, звичайно. Мікроклімат інший, а від хвороб профілактика і лікування настій кінського щавлю знаєте. Тімангт. Дача Втлюлофіверсіон індекс чотири п'ять вісім сім сім п'ять нуль. Для осінньої обробки вибирайте ефективні препарати, здатні вирішити відразу кілька проблем. В кінці сезону через погоду може не виявитися більше можливості оприскати повторно. Перед використанням препарату вивчайте інструкцію цілком, перевіряйте, чи відповідають рекомендації по температурі застосування погоді.